Коли дракон готує ведмедя на повільному вогні з родзинками. Китай остаточно зняв маску нейтрального спостерігача і, не моргнувши оком, облизав кремлівську лапу та потрохи просунув її у зубасту пощаку. На зустрічі з Сергієм Лавровим Сі Цзіньпін не лише мило посміхався, а й урочисто запевнив у поглибленні співпраці. Звучить майже як смертельний діагноз російському імперіалізму. І це не просто дипломатичний реверанс, це демонстрація. Демонстрація того, що Пекін не збирається залишати озвірілу Москву без наркомівського пайку. Бо якщо імперський ведмідь розлізеться та розпадеться побитий міллю, то з ким на одному боці ще дракон буде грати у велику антизахідну шахівницю? А на тлі цієї братерської ідилії Дональд Трамп виступає з розірваними реченнями і ультиматумом по Пекіну та Делі. Або припиніть купувати російську нафту, або готуйтеся до тарифного апокаліпсису. 100% мита, без але, без після виборів, 50 днів, тік-так, пісок падає у годиннику. Але в Кремлі, судячи з усього, вже давно змінили годинники на китайську підробку. І в них не тікає час, а зростають поставки. Бо без китайських юанів, китайських запчастин і китайського дипломатичного прикриття російська економіка вже б давно лежала поруч із крейсером Москвою на цвинтарі імперської пихатості. Лавров, як завжди, тримає гримасу «я все ще дипломат», саркастично згадує всі ультиматуми Трампа від 24 годин до 100 днів, мовляв, переживемо ще один. Нафта тече крізь санкції з іншого боку, а з боку Сі прозорий натяк «ми не дамо Росії програти». Як сказав один високий товариш у Пекіні, якщо Москва програє, це буде удар не лише по Путіну, а й по глобальній китайській мрії, щоб Захід послизнувся на власній демократії. Росія перетворилась на китайського проксі-терориста. Замість європейського проєкту голова держави, якої вчить своїх дітей китайської мови. І де Путін, дідусь у підвалі, вже розповідає журналістам про братську близькість культур. Від сталінського ручного керування Мао до нинішнього, де Сі тримає Путіна на короткому повідку, як кастрованого ведмедя у китайському цирку. Тим часом у Вашингтоні серйозні обличчя. Чергове тарифне попередження, але авторитарні режими – це вам не демократія, там нема народу, який завтра не проголосує. Там є населення, якому завтра скажуть: усьому винен Захід, і воно піде будувати ще один військовий завод без зарплати та вихідних. Так що китайський курс очевидний: не робити різких рухів публічно, але продавати з-під поли тихесенько-тихесенько. Десь через Монголію, десь через хитрі трейдерські схеми, а десь просто помилково.
Отримавши гроші від російського банку за лабубу, звісно, і Сі далі гратиме в обережність. На трибунах вони за мир та все хороше, а у сховищах російська нафта та газ. А Трамп, як той комар, ніколи не підточить носа, бо в Пекіні давно вже все продумали. І як доїти Москву, і як обкрутити американські санкції. Але чим далі, тим менше камуфляжу. Китай не просто підтримує Росію, він робить це з обличчям, яке вже не вважає за потрібне вдавати нейтральність. І якщо у Кремлі ще сподіваються на самостійність, їм час подивитися в дзеркало, бо там уже напис мандаринською «Власність імператора Китаю» на пузі та на лобі. Імперії падають по-різному, але якщо тебе рятують тільки тому, що ти зручна маріонетка, це вже не порятунок. Це останній розпродаж залишків імперської величі, якої вже немає.